Привіт, друзі! Ви вже знаєте, що на світі існує дуже велика кількість професій і що кожна професія має своє призначення, цінність та значимість у житті людей. Пропоную пограти у гру «Назви дію». Тобто будемо називати, що робить людина даної професії. Треба обрати із запропонованих варіантів правильний. Давай починати. Це лікар. Що він робить? Навчає, керує, лікує, співає. Так, правильно, лікар лікує. Це рятувальник. Що він робить? Рятує, лікує, малює, будує. Правильно, рятувальник рятує. Це танцівниця. Що вона робить? Шиє, малює, рятує, танцює. Танцівниця танцює. Це повар. Що він робить? Літає, співає, готує, будує. Так, повар готує. Це прибиральник. Що він робить? Пере, рятує, шиє, прибирає. Вірно, прибиральник прибирає. Будівельник що робить? Будує, продає, прибирає, готує. Так, будівельник будує. Це продавчиня. Що вона робить? Танцює, шиє, продає, рятує. Так, продавчиня продає. Музикант що робить? Готує, грає, рятує, будує. Вірно, музикант грає. А тепер пограйте дидактичну гру «Четвертий зайвий». Назвіть професію, розгляньте предмети, які представлені, та назвіть предмет, який не відноситься до даної професії, та поясніть чому. Це лікар. Зайве борошно, тому що борошно потрібно пекарю або повару.